Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, бо велике Його милосердя, і воно оновлюється для нас кожного ранку. Слава Богу, тому, прокинувшись рано вранці, ми можемо сказати з вдячністю: Боже, я дякую Тобі ще за один день, ще за один день мого життя. І хоч вчора до нас летіли оті ворожі стріли, та ангели нас захистили. Да, була молитва, звичайно, була молитва, бо під час оцих тривог куди нам іти? Тільки до Нього, тільки до нашого Господа, благаючи Його про захист, про порятунок, ми твердо віримо, що ніяка зброя, зроблена проти нас, не буде мати успіху. Чи буває нам лячно? Буває, звичайно, буває, бо інстинкт самозбереження ніхто не відміняв, не відміняв. Але все рівно наші вуста повторюють слово Ісус, ім'я Ісус, тому що в цьому імені ми маємо перемогу і знаємо, що нас перемога чекає. І нас перемога чекає. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Вчора Господь навчав нас корисному і казав: подивіться на птахів. Сьогодні Він хоче, щоб ми знову подивилися на оцих граціозних білих птахів. Вони такі білі, да, і хоч де, і вони там ходять десь, але все рівно плавають. І зараз там буває море не таке чисте, але їх граціозність, їхня ота білизна залишається при них. Залишається при них. І хай хтось каже, та ну подивися, там якісь є, є плями. Нічого страшного, Господь очисте, Господь допоможе їм звільнитися від отих плям і, і жити далі. Він піклується про них, і зранку Він дає їм їжу. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава. І хоч сьогодні отак у нас сіро, просто сірота, бачите, але незважаючи на це все, ми можемо милуватися оцим морем. Подивіться, отам вдалині білі плями – це також лебеді. Вони не повмирали, вони живуть. Слава Богу! Господь попіклувався і про наших красенів, тому що Він є добрий, Він є любов. А отой білий лебідь, який має оті жовтуваті плямини, це молодий лебідь. Його пір'я зміне колір, і він буде білосніжний, але це буде все поступово, так як відбувається і з нами. В духовному світі, коли ми покликали Боже ім'я, ми стали зразу Божими дітьми, одразу. Але, але ж ми були спочатку сироти, ішли не тими дорогами, які потрібно, набралися отого всього темного, отієї всякої багнюки, який, яку пропонував нам оцей світ.
А потім, а потім, прийшовши до Господа, нам потрібно звільнятися від того старого і прагнути, прагнути нового. Господь каже, тепер творю все нове, але Він також каже, що не вливають нового вина у старі, у старі мішки, у старі діжки, там написано у міхи. Ну, така раніше була посудина, де, збира, де зберігалося вино, шкіряна. Тому, тому у нове не вливають старе, і старе не вливають в нове. Тож хай допоможе нам Господь оновлювати наш розум, оновлювати наші думки, оновлювати наше життя і прагнути усім серцем змінюватися в образ нашого Господа Ісуса Христа. Хай допоможе нам Господь. І такі е, уроки, яскраві уроки, добрі уроки. Подивіться на птахів, хай будуть нашим дороговказом. І те, що пропонує Господь, дай Боже нам виконувати. Не просто бути слухачами, які забувають, а тими, хто виконує все те, що пропонує нам Господь. Алілуя! Слава Богу! Хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і кожну мить потішаєш і підкріпляєш, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, для душі моїй спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель, Ісус, ти найкращий друг. В час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастор, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, і ніхто вже тебе не замінить. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Филип'янам чотири шість.
Ні про що не турбуйтеся, а в всьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою з проханням і з подякою. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Сьогодні Господь також хоче нас навчати корисному, і Його навчання хай буде нам на збудування, не на осудження. Їхала сьогодні сюди і говорила, молилася, Боже, хай оце навчання буде сьогодні не на осудження, а для того, щоб ми розібралися із своїми серцями і стали на дорогу життя. І якщо десь ми заплуталися або думаємо не те, що потрібно, просто допоможи нам, Господи, звільнятися від того старого і набувати нове, те, що Тобі любе. Алілуя! Слава Богу! Нещодавно я слухала одну проповідь. Я вам не буду сьогодні її зовсім переказувати, але хочу звернути увагу на те, як називалася ця проповідь. Ця проповідь називалася «Вся правда про пасторів». Ось таку назву, е, отак назвав свою проповідь один пастор, він єпископ, і він її отак назвав «Уся правда про пасторів». І от ми, почувши оцю назву «Вся правда про пасторів», на хвилинку давайте от просто е, іще раз зосередимося на цій е, назві і подумаємо, ну отак собі поміркуємо, про що може йтися мова у цій проповіді. І ще раз кажу, вся правда про пасторів. Зупиніться на секунду, я зупиняюсь, і подумайте, про що може бути ця проповідь. Звичайно, маючи таку назву, проповідь може мати декілька цілей, декілька, е, може бути, може бути різна мета цієї проповіді, але, ну, може бути ось так. Наприклад, наприклад, це знову ж таки, наприклад, хтось міг подумати, що ця проповідь для тих, хто хоче бути пастором. Тобто ця проповідь може мати навчальний, повчальний, навчальний характер. Тобто пасторами ж не одразу стають, і пасторам потрібно вчитися. Тож, можливо, оцей пастор, готуючись до цієї проповіді, він готував місця писання, які будуть надихати пасторів на працю, будуть е, такі мудрі поради, що повинен пастор робити, що не повинен пастор робити, хто може бути пастором, на що пастор повинен звертати увагу. Тобто ось така повчальна проповідь. Скажіть, будь ласка, от якщо це отака повчальна проповідь, то чи багатьом хочеться її слухати?
І якщо ви не збираєтесь бути пастором, і у вас взагалі немає такого бажання, і почавши слухати ту проповідь і розуміючи, що проповідь буде навчальна, то чи всі її дослухають до кінця? Думаю, що не всі. І велику кількість переглядів ця проповідь не буде мати. Ну, реалії цього життя. Перегляди, оті перегляди, у когось є їх багато, в когось є менше. До речі, кажу, я не гонюся за переглядами. І дякую Богові за кожен перегляд, за навіть ради одного. Господь мені неодноразово казав, навіть ради одного, заради одного. Проповідую Євангеліє, я це й роблю. Слава Богу! Тож, якщо це буде проповідь повчальна, то вона, ну, не знаю, чи всім буде доречно її слухати, і не всі захочуть її слухати. А от якщо ми будемо чита- слухати, і ми почуємо, що в цій проповіді будуть розповідатися про пасторів, про їх життя, про їх промахи, про їх падіння, що «О, був отой пастор, а ви хочете дізнатися правду про його життя? А ви хочете дізнатися, де він впав, де він там наробив, що він там натворив?» О, оця проповідь займе дуже багато переглядів. Та проповідь буде, зірве інтернет, тому що падіння, а особливо пастора, о, як воно приваблює. Ще знаєте, коли оце приваблює людей світа цього, які звикли осуджувати, вони не читають Біблію, вони не знають проповіді, вони не знають пораду Ісуса Христа, який каже «не судіть, не судіть», то їм, знаєте, їм прощено, тому що вони мало знають і мало, будуть мало відповідати. Але діти Божі, які навчаються у школі Всемогутнього Господа, які прагнуть бути схожими на Ісуса Христа, які знають, який дух в Ісусі Христі, які і скільки таких яскравих прикладів. І отой митар, який молиться, і фарисей біля нього, і каже: «О, дякую тобі, Господи, що я не такий». Тож, тож, коли ми починаємо слухати отакі проповіді, я вам раджу, припиніть їх слухати на якійсь там ноті, і хтось скаже: «У, я ж повинен знати». Для чого? Якщо ви хочете прослухати проповідь про падіння якогось пастора, про його недоліки, то послухай, дорога душа.
Далі Господь дає тобі відповідальність молитися за нього. Молитися, нести на руках молитви оцю дорогоцінну душу для Господа. Адже Господь хоче, щоб усі люди спаслись. Да, йому не подобається падіння пастора. Да, йому не подобається те, що пастор упав і пішов слизькими дорогами. Але його вічна любов до нього не припинилася. Не припинилася. І Господь буде знаходити тисячі, тисячі способів, щоб свою дорогоцінну дитину знову повернути до батьківського будинку. Знову повернути. І як отой люблячий батько, він буде виходити на дорогу і кожного дня очікувати повернення своєї дитини. Тож нам не потрібно бути богопротивниками, тому що коли ми починаємо осуджувати і слухаємо оту проповідь, і смакуємо, а потім іще передаємо її, то ми стаємо богопротивниками. Послухайте, нас Господь не ставив суддями. Він не ставив нас для того, щоб ми засуджували. Він каже, якщо ми бачимо, то ми повинні молитися. В першу чергу молитися. А якщо вам ліньки молитися, якщо у вашому серці немає бажання молитися за ту чи іншу душу, яка впала, то припиніть це слухати і іще кажу, і припиніть перемивати їм кістки. Це не наша, це не наша дорога. Це не те, що каже нам Господь. Не те, зовсім не те. Нам потрібно молитися, нам потрібно дбати про кожну душу і мати бажання те, що мав Ісус. А яке мав Ісус бажання? Він мав бажання, щоб усі люди спаслись. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Хочу зразу вам сказати, що ця проповідь була і не про перше, і не про друге. Да, в цій проповіді були Були приклади із особистого життя одного чи іншого пастора, були, були такі моменти, але ця проповідь була для підкріплення пасторів, що пастори, пастори – це теж люди. І пастор починав свою проповідь з того, що от я хочу вам пожалітися. Хай ця проповідь буде отака проповідь е, жаління. Я буду вам скаржитись, що життя пасторів не таке вже й легке. Не таке вже й легке. І він проводив приклади тоді, коли пастору особисто йому було дуже-дуже важко прийняти те чи інше рішення. Але він дякує Богові, що Господь був завжди поруч, і він допомагав йому прийняти те чи інше таке дуже-дуже Мудре рішення, слава Богу, повіки слава. Але, прочитавши оту назву проповіді, про що подумали вперше ви? Якщо у вас було оце бажання, о, ця проповідь буде точно про осудження пасторів, то нам потрібно покаятися. Слава Богу, що у нас є такий інструмент – каяття. Якщо ж ми думали про щось інше, слава Богу, повіки слава. Хочу зачитати декілька, <clears throat> декілька місць Писання, які е, підкріплюють мою думку, що Господь не залишає своїх, не залишає, а навпаки допомагає піднятися. Псалом тридцять шість, двадцять три, двадцять чотири. Господь зміцнює кроки чоловіка, і дороги йому його до вподоби. Навіть як і впаде, він не буде лежати, бо Господь підтримує його. Алілуя, слава Богу! Міхея сім, вісім. Не тіштесь надо мною, о мій вороже, хоч, бо хоч я і впав, але встану, хоч перебуваю у темряві, Господь є моє світло. Псалом тридцять дев'ять, три, чотири. Я витягнув, не так, і витягнув мене із гибельної ями, із болотного, із болотинистого болота, поставив мої ноги на скелю, ствердивши мої кроки, і вклав мені в уста нову пісню, хвалу нашому Господові. Багато хто побачить і буде шанувати, і надію покладати на Господа. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І ще одне місце Писання. Для того, щоб ми розуміли, що Господь проти осудження. Ми знаємо це місце Писання, але іще раз, іще раз і іще раз. Хай це Слово Господнє навчає нас. Матвія сім, один. Не судіть, щоб і вас не осудили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде виміряно і вам. Чому ж бачиш скалку в оці твого брата, а колоди, яка у твоєму оці, не відчуваєш? Бо як скажеш своєму братові, дай витягну скалку із твого ока, коли ось колода у твоєму оці? Лицеміре, спочатку вийми колоду із свого ока, а тоді побачиш, як витягнути скалку із ока брата твого. Алілуя! І іще одне місце Писання.
Притчі Соломона двадцять чотири шістнадцять. Адже праведний сім раз упаде і встане, а нечестиві спіткнуться в час нещастя. Адже праведний сім раз упаде і встане, сім раз упаде і встане. Чому встане? Тому що його підніме Господь. Алілуя! Яка різниця між людиною, яка йде за Господом, і людиною, яка не вірить в Ісуса Христа? Дуже велика різниця. Тому що людина, яка покликала Ісуса Христа в своє серце, яка зрозуміла, що без Господа вона не може здолати оцей життєвий шлях. До речі, сам Господь сказав, що двом краще, чим одному. Якщо ти, дорога душа, ще не покликала Ісуса Христа в своє серце, то ти йдеш, ти йдеш один, ти йдеш одна. А от коли ми кличемо Ісуса Христа в своє серце, коли ми розуміємо, що нам дуже-дуже потрібна Його допомога, допомога нашого Господа, тоді ми відкриваємо своє серце, кажемо: Господь, увійди в моє серце. І хтось може зараз сказати: ти не знаєш, наскільки я грішна людина. Мені не потрібно це знати, це знає Господь. Але Господь у своєму слові, яке вірне, яке діюче, сказав, що Він полюбив тебе, дорога душа, коли ти була ще грішною. Він полюбив усіх нас, коли ми ще були грішниками, але Він запропонував нам свою благодатну, своє благодатне спасіння даром, щоб ніхто не хвалився. Тож, відкриваємо наші, наші серця для Господа, відкриваємо їх іще для того, дорогі брати і сестри, щоб Господь навів там порядок. І якщо в нашому серці ще є оцей дух осуду, хай допоможе нам Господь позбавитися його, відкинути його геть. І якщо ми бачимо людину, яка згрішає, в першу чергу нам потрібно за нею молитися, ревносно молитися. І лише після того, якщо ми отримаємо вказівку від Господа, іди і скажи, але з любов'ю, не осуджуючи, а вказуючи шлях, як вийти з того чи іншого гріха. Лише тоді, маючи слово від Господа, тоді ми можемо йти і, і говорити з любов'ю, намагаючись якомога ніжніше, говорити правду, що гріх є гріхом, але вказати шлях, який допоможе людині вийти із того гріха. І хай допоможе нам Господь слухати Його Слово, укріплюватися в Його Слові і не бути богопротивниками в ім'я Ісуса Христа. Амінь.